Всім привіт! Хочу поділитися враженнями. Е, я трошки втомлений, шістдесят кілометрів прокрутив. Зараз я знаходжуся е, в Словацькій Республіці. Нарешті, нарешті я виїхав кудись за кордон. Ну і хочу поділитися своїми першими враженнями. Е, що саме перше? Саме перше це е, кордон. Перетнути його вийшло, ну, легше, я трошки переживав. Е, треба, до речі, знати, що український кордон відкривається, ну, напевно, і словацький. Е, не кордон, а пропускний пункт е, з дев'ятої години і працює до дев'ятої вечора. Я приперся туди вісім годин, ну, він був закритий. Український кордон взагалі без проблем проходиться, особливо якщо немає ні цигарок, ні е, пива, горілки. Ось якщо немає, кажуть, що в мене особисті речі, навіть ніхто не заглядає в твій рюкзак. Пропускають так. На словацькому кордоні трошки складніше. Ну тож, зайняло це буквально хвилин десять. І то через мою так звану нерозторопність. Е, що словаки питають? Куди направляєшся? І чи є фінансове забезпечення? Я такий, да, да. До речі, питають на словацькій мові. Ну, ми розуміємо один одного, я відповідаю на українській мові, і ніяких суперечок не було. Я показав е, роздрукований ваучер з хостела. Вони там щось в своїх базі даних вбили. Показав пачку грошей, ну там були і гривні, і сто євро. Ну, народ такий, а, да, да, хорошо, заховав назад. І все, поставили штамп, я вже на території Словакії. Що зразу ж кидається в очі? Буквально разюща відмінність. Кажись, е, тут прикордонне це село українське, воно і так не бідне, тому що там народ живе за рахунок туризму, за рахунок контрабанди. Ну, на словацький, те ж саме село, тільки зі сторони Словакії, ну, разюча відмінність. По-перше, охайність. Кругом газончик підстрижений в любому дворіку. Яка б не була б е, бідна хата, Все одно газончик підстрижений, дуже акуратно. Що це перше, що кидається в очі. Потім друге, що кидається в очі, замість таких плодово-садових дерев, що обично в наших селах садять в садку, там більше всього народ садить декоративні. Це в основному із соснових. Піхти якісь, ялинки, ну, і в такому роді. Дуже багато квіт. Е, біля домика, е, на вікні, під вікном, та будь-де. Ну, от, то не село, а якесь котеджне містечко. Е, і видно, що це от середній клас. Машини приблизно всі там хетчбеки, гольф-клас, ну і такого плану. Дуже рідко я один раз побачив джип, і то тому, що він виїжджав з поля. То, ні, брешу, два рази побачив. Це за шістдесят кілометрів. Це теж дивує. Потім дороги. Дороги є різні. Є новенькі, як скло, тут питань нема. Є старенькі, тобто вони не міняють кожен рік, новий асфальт не кладуть. Але вони за ним стежать. Рівна розмітка. Не так, як у нас один рік так розмітили, другий рік так, і воно там плутається, стирається, воно щось страшне. От чітко розмітка, вона видна завжди. Е, потім жодної ями. За шістдесят кілометрів, що я проїхав, жодної ями. Якщо йде щось таке намьок на це, зразу ж вкатають асфальт, там заливають, ну, в принципі, це видно. Е, що ще вразило? Якось дуже багато людей циганської наружності. Буквально їдеш і ціле село циган. Ну цигани не ці, що в нас такі вороваті і бомжо-, бомжуватого виду, а от цивільні цигани, як це не парадоксально. Та вони теж байдикують, скажімо так, тиняються собі. І, а що мене вразило? Знов слово, це вразило, воно як паразит, тому що воно дійсно мене вразило. Як народ може будувати собі такі будинки, тримати подвір'я в такому стані, немає там ніякого мотлоху, нічого. На чому вони живуть? Тому що це, я знов ж таки зазначаю, е, не села в класичному цьому розумінні. Це іменно котеджні будинки. Це за, е, за містом, як у нас там е, не знаю, Гостомель чи, ну, такого плану, де наші чиновники будуються, топ-менеджери і тому подібні. Но тут е, заборчики не такі, як у нас там, три метри, нічого не видно. А вони лише декоративні. О, там дерев'яні з всякими завитушками, в кого ковані. І це дійсно вражає. Ну все, гаразд. Е, буду надіятися, що буде ще трохи відео. Записую я тільки лише для того, щоб кожен раз не казати слово "вражаю", щоб ви один раз почули. І цього було достатньо. Ну все, пока.